Всім привіт, народ! Ви вже всі звикли, що на цьому каналі я постійно купляю і продаю телефони та іншу техніку. Але сьогодні я купив дещо інше, дещо більш цікаве. А що саме? А вон воно стоїть, лайбочка. Ні, це жарт. А це в нас BMW 5. Народ, відео буде дуже цікавим, тому обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, та пишіть коментарі. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. А також тепер можу купити і ваш автомобіль по Вінниці, по Києву. Пишіть мені в Телеграм, будемо домовлятися о ціні і розглянемо до купівлі. І так, по машинці це в нас BMW 5 2015 року, рестайлінгова модель на 17 літих дисках в дуже гарному стані, повністю підготовлена для продажі. Дуже гарна комплектація, є безключовий доступ. По салону, по комплектації, як ви бачите, тут такий у нас фірменний гарний ключ, мощний, потужний. Відкриваємо саму машинку, дивимося, що у нас по салону. Салон у нас як новий, не затертий, нічого не обдерто. В нас є люк панорамний, гарна дуже комплектація, є в нас підігрів сидінь, є підігрів керма. В нас великий дисплейчик, бо це в нас рестайлінгова версія в гарній комплектації. По задньому давайте подивимося. Тут у нас також все суперове, в дуже гарному стані. Реально тачка в дуже гарному стані, майже як нова, сів і поїхав, як то кажуть. Це в нас запуск на холодну, ребята. Тут дуже класні динаміки, дуже гарний звук. Тачка в огнях, ребята. Пошла жара. По приборці ніяких помилок немає, все чітко, все працює дуже і дуже гарно. Машинка в нас має 245 кінських сил, 8-ступенчата коробка передач, автомат зі спорт режимом.
І так, під капотом в нас тут двигун 2,0 літри бензиновий, турбірований. Як ви бачите, тут все добре. Нічого не підтікає, не масла, нічого. Машинка повністю обслуговувана, всі масла фільтра замінені, цепки ГРМ всі поміняні. Все з цим супер, реально тачка в огнях. Із прикольних функцій тут у нас є відкриття багажнику без допомоги рук. Даєш їй підсрачника і відкривається в нас задній багажник. Даєш знову і він закривається. Зараз ми вам це покажемо. Як ви бачите, відкривається. І тепер знову ми їй даємо підсраку. І все чітко закривається. Дуже зручно, якщо будете з магазину йти з пакетами, щоб руками це все не відкривати. Ну і що, народ, по ціні? Ми її взяли по дуже гарній ціні, бо це п'ятірка рестайлінгова F10 xDrive. І вам можемо віддати також по дуже гарній ціні. Її ціна 15 тисяч доларів. Для реального покупця гарний торг за 13 500 можна віддати, торг 1500. Це ціна звичайної п'ятірки F10 не рестайлінгової. В більш гіршій комплектації. Тут комплектація реально дуже класна. Як ви бачили, все по машинці дуже і дуже гарне. Ця машинка знаходиться у Вінниці, можна зустрітися і ви можете її оглянути. Кого вона зацікавила, пишіть мені, можна зустрітися, подивитись і придбаєте. Також, народ, можу купити ваш телефон, ваш автомобіль. Телефони купляю по Україні, машину можу розглянути по Вінниці, по Києву. Тому скидайте мені в Телеграм варіанти, куплю швидко і без проблем. На цей апаратик, звісно, прям вообще супер. Ну а на цьому все, народ. Всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання в шапці профілю цього YouTube каналу. Там багато що виходить, що не потрапляє на цей основний YouTube канал. А на цьому все. Всім добра!